Крок назустріч один одному, крок назустріч дитині, крок до побудови громадянського суспільства. Дев'ять найвпливовіших громадських організацій України, які працюють у сфері захисту прав дітей, об'єднались в єдину мережу.
Дуже знаковим є сьогоднішня подія, презентація нової організації Української мережі за права дитини, в яку об'єдналися, на мій погляд, одні з самих таких серйозних гравців з боку неурядових організацій, які сьогодні діють в Україні.
Новостворену українську мережу за права дитини об'єднує головне – бажання, аби інтереси малих українців для держави були завжди на першому місці. Об'єднання громадських організацій дозволить підійти до захисту дітей більш структуровано і злагоджена праця фахівців дозволить всебічно охопити проблеми дітей.
Тогда у нас будет меньше шансов забыть э, про детей Украины, а у украинских детей будет меньше шансов э, к тому, что их права будут нарушаться так системно и цинично, как это зачастую сейчас до сих пор происходит.
Для України досвід побудови такої системи інноваційний. Представники Німеччини, Польщі та Болгарії допомагатимуть нашим благодійникам зробити мережу ефективною, адже в країнах Європи такі об'єднання працюють вже давно.
Міжнародний досвід, міжнародні практики, які сьогодні впроваджені в багатьох країнах світу, для нас дуже-дуже є цінними. Міжнародні стандарти догляду дітей і міжнародні стандарти забезпечення прав дітей.
Будь-яка мережа базується на сильних ланках. Українська мережа за права дитини вже об'єднала дев'ять найсильніших організацій з захисту дітей. В засновників рішучі плани. У мережу увійдуть ще й десятки невеликих неурядових організацій, які працюють на рівні регіонів, міст, селищ та районів. Тоді, впевнені представники мережі, така система стане рушієм побудови громадянського суспільства в Україні.